Смертельний відпочинок біля берегів Колумбії перекинувся туристичний корабель, на облавку якого було щонайменше 150 осіб. Загиблих за попередніми даними 9, 28 людей вважаються зниклими безвісти. Рятувальна операція триває вже півдоби. Коли судно лише нахилилося, людей почали знімати з нього кермувальники водних скутерів. Однак, коли більша частина корабля занурилася у воду, операція з порятунку набула масштабніших розмірів. Наразі вдалося витягти з води 99 людей, 40 доправили до берега самі.
Verdad fue increíble ver a todos los sobrevivientes que venían, todo el mundo se solidarizó, ayudó un montón y en verdad nos dio mucha pena.
Всі, хто врятувався, поверталися до корабля, аби зарадити тим, кому було важко пливти. Навколо всі намагалися допомогти, однак це був сумний досвід.
Причина катастрофи поки невідома. Свідки твердять, судно було перевантажене і ні в кого з пасажирів не було рятувальних жилетів.